Зимовий овочевий суп готовий. Якби у мене була свіжа зелень петрушки та кропу, обов'язково б сюди вже додала в готовий суп. Але він і так дуже смачний. Отже, готуйте та смакуйте. До готовності відварила бульйон з домашньої курки. Бульйон тільки підсолений, без спецій. В кастрюлю з готовим бульйоном додаю некрупно нарізану картоплю, білокочанну капусту, нарізану цибулю, корінь селери, моркву, а також заморожені овочі. Це зелений горошок, капуста брокколі, цвітна капуста та стручкова квасоля. За десять хвилин до готовності супа додаю сушений кріп, зернятка з парасольок кропу, чорний мелений перець, остаточно пробую на сіль. І супчик доварюю. Овочевий суп готовий.